Хто очолить президентську канцелярію Кароля Навроцького, які дані Варшава вперше не подала до міжнародного реєстру ООН та чий уряд, на думку поляків, краще справляється із зовнішньою політикою країни. Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький повідомив, хто обійме ключові посади у його президентській канцелярії. Так, її керівником стане Збігнєв Богуцький, а його заступником – Адам Андрушкевич. Богуцький є юристом за фахом, був воєводою Західно-Поморського воєводства і, за словами Навроцького, є людиною його покоління. Водночас Адама Андрушкевича, який стане заступником Богуцького, Навроцький назвав досвідченим політиком, який з дві тисячі п'ятнадцятого року працює у парламенті. Новообраний президент відзначив його як одного з найталановитіших політиків молодого покоління та звернув увагу на його зв'язки з націоналістичними колами. Деталі про формування нової канцелярії президента Польщі читайте в матеріалах на SLAWA TV. Майже половина поляків вважає, що нинішній уряд Дональда Туска ефективніше проводить зовнішню політику, ніж попередній кабінет, очолюваний партією «Право і справедливість». Згідно з новим соціологічним опитуванням, таку думку мають майже сорок чотири відсотки польських громадян. Натомість тридцять чотири відсотки вважають, що уряд ПІСу краще представляв Польщу на міжнародній арені. Ще двадцять два відсотки респондентів не змогли дати однозначної відповіді. В аналізах результатів дослідження йдеться про те, що політичні уподобання опитаних мають прямий вплив на їхні відповіді. Детальніше про це, а також про останні перестановки в нинішньому польському уряді читайте на нашому сайті. Польща вперше у своїй історії приховала від ООН дані з імпорту зброї за минулий рік. Стандартно у відповідний реєстр дані про основні види зброї, танки, Б М П, Б Т Р, артилерійські системи, бойову авіацію різних типів, бойові кораблі і ракетне озброєння надсилають держави у рамках ООН з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За бажанням також надаються дані про стрілецьку зброю. Це робиться, аби відстежувати нагромадження зброї і запобігати потенційним конфліктам. Як зазначило видання Defense двадцять чотири P L, у дві тисячі двадцять четвертому році Польща вперше не надала дані про свій імпорт озброєння. При цьому із дві тисячі двадцять другого року Варшава також не повідомляє, яку зброю передає Києву в межах військової допомоги. Про дані щодо польського імпорту зброї, які попри це дістали журналісти, читайте докладно на SLAWA TV. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та міністр оборони Борис Пісторіус хотіли би передати Україні ракети «Таурус», але суспільна думка поки що проти. Такий коментар в ефірі SLAWA TV зробив аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи Андреас Умланд. На його думку, попри те, що більшість німців схвалює курс уряду на військову підтримку України, у тому числі важким озброєнням, проблема з передачею ракет «Таурус» усе ще лежить в площині громадської думки.
Чомусь склалося серед багатьох німців таке враження, якщо е, Німеччина буде постачати е, особисто ці е, е, ракети «Таурус», що це втягне Німеччину в війну. І що це буде е, означати, що тоді вже е, російські ракети будуть літати в німецькі місця, а не в українські. Ем, чомусь є така, такий страх і, ем, ну, і, на жаль, є ем, така ситуація, поки суспільна думка там не зміниться, я боюсь, що ніякий уряд ем, в Німеччині не зможе просто так ем, постачати ці зброї.
Чи готова, на думку експерта, Європа до війни з Росією та як у зв'язку з цим змінилася її позиція щодо постачання зброї Україні, читайте в коментарі Умланда на SLAWA TV. На сьогодні в мене все. Більше актуальних новин шукайте на нашому сайті. Всього доброго і до наступної зустрічі!